Кривава різанина в цій квартирі розбудила чи не весь будинок. Сусіди від шуму і страху та побаченого вмить викликають швидку та поліцію.
Они пили, я так понимаю, десь поругались, один второго шесть ранений нанес. Узбеки, плохо говорящие по-русски.
Зараз прибиральниця затирає сліди вчорашнього звірського побоїща, а було по-справжньому моторошно. Весь 24-й поверх був залитий кров'ю. Червоні плями на стінах, стелі й підлозі.
Ну, ясно, якщо людину запороли, як свиню. Так крові ж багато було.
Епіцентр сутички у цій квартирі. Троє орендарів добряче напилися і почали з'ясовувати стосунки. Один із них шість разів з усієї сили вдарив свого товариша ножем. Закривавлений вбивця з ножем в руках вибігає до коридору. Тут його помічає сусідка, але чоловік не здається і стрибає до ліфту та намагається втекти з будинку. Утім, далеко закривавленому чоловікові втекти не вдалося. Його затримують біля сусіднього будинку. Він уже розповідає, що там коїться у злощасній квартирі.
А кто в квартире проживает?
Я и этот мой брат.
Съемная квартира?
Да.
Где работаете?
Не работаем.
А драка между кем? Причина?
И мы втроем там посидели, я не знаю, этот, кто с ним ударил.
Виявляється, в тій квартирі вже кілька років справжній хостел. Власники здають її кому заманеться, аби платили. Цього разу тут і поселили шістьох заробітчан з Узбекистану.
Між ними під час спілкування в одній з кімнат виникла словесна перепалка, яка згодом переросла у бійку. Ну, і під час активної фази цього конфлікту 32-річний іноземець вихопив ніж і ним наніс декілька ударів в область тулубу своєму напарнику.
Власники цієї проблемної квартири, виявляється, непрості, адже й весь будинок вважається престижним. Сусіди подейкують, що це помешкання належить працівникові СБУ. Може, саме тому консьєржка, яка за день пускала до хостелу десятки незнайомців, чомусь причепилася до журналістів.
А ви в яку квартиру йдете?
Чого ви?
Мені що, визивати поліцію?
Визивайте поліцію вже.
Зараз визву, будь ласка, вийдіть.
Ми закон не порушуємо. Чому ви пропускали шестеро людей, які тут не приписані, в цю квартиру?
Я вас прошу, вийдіть, будь ласка.
Чому? Те, що ми дізналися всередині, просто шокує. Тут не просто хостел. Тільки уявіть, у житловому багатоповерховому будинку на вулиці Чавдар, 3 облаштували цілий готель. Чи не на кожному поверсі тут здають апартаменти? Всього мають 20 квартир. Документи дозвільні на те, щоб ви тут працювали, є у вас?
Конечно, есть.
А покажіть, будь ласка. Мешканці й не дивуються жахливим інцидентам, адже щодня до будинку ходять каравани незнайомих пожильців, які можуть бути грабіжниками, гвалтівниками чи вбивцями.
И если я с какой-то целью недоброй захожу в подъезд и говорю, что я из отеля, То меня никто остановить не может, я иду вроде как на законных основаниях. А куда я иду, зачем, с какой целью, это уже большой вопрос.
Ларисі не дають спати й інтимні крики молоді, що ночами лунають у будинку.
Молодые, а я в час ночи уже спать хочу, я с этим управляюсь до того.
Хто дозволив таке неподобство? Де документи? Приїздить навіть керівник небезпечного готелю, але до пояснень він не готовий.
Це все офіційно, все згідно закону, абсолютно.
Тобто це нормально, в житловому будинку 20 квартир під готель.
І ще раз вам відповідаю, ви чуєте мене? Ви не чуєте.
Ні, я вас чую прекрасно.
Ну от і все прекрасно, всього найкраще. Ви ж не можете відповідати за своїх сусідів. Я вранці встав і дав ти молотком по голові, все, от тобі сусід. Ну що можу сказати? Всі хочуть про це просто забути і все.
Важко буде про все забути узбецькому жителеві цього імпровізованого готелю. З хостелу він років на 15 вирушив на тюремні нари. А історія про криваву розправу глибоко врізалася і в пам'ять усіх мешканців будинку, які тепер іще частіше оглядатимуться у власному ж під'їзді.